Стоп! Скільки грошей ви витрачаєте на вітаміни, на маски, креми, на пігулки від тиску? Я знаю, забагато. Ви знаєте, що вас просто накачують порожніми обіцянками і змушують купувати зайве, бо все це маркетинг. Досить! Я втомилась, і ви від цієї брехні. Якщо ви щодня прокидаєтесь, як розбите корито, якщо ваше волосся сиплеться, а шкіра тьмяна, вам потрібна не чергова баночка з магазину на три букви, а секрет, про який українці давно забули. І цей секрет всього лише одна ложка олії на день. І це рижієва олія. Що таке рижієва олія? Це олія з насіння рижію посівного, рослину, яку цінували ще наші прабабусі. Але потім маркетологи вирішили, навіщо вам щось просте й дешеве, якщо можна продати щось екзотичне й дороге. Величезна помилка. Рижієва олія за вмістом корисних жирних кислот спокійно конкурує з оцима розпіареними продуктами. Але олія рижію має величезну перевагу. Її можна не тільки мазати на шкіру, а ще й спокійно вживати всередину, тому що вона не гірчить. У неї приємний легкий присмак пряного горіху, і це дає вам ще більше користі, чим ті всі баночки. Запам'ятайте головне, щоб олія була живою, вона має бути тільки холодного віджиму, ніякого нагрівання. Тільки так зберігаються всі вітаміни і лікувальні сполуки. Ось, наприклад, у CraftOil це знають. Ми не розігріваємо сировину, щоб вичавити більше. Ми зберігаємо ваше здоров'я. А тепер за що ваше тіло скаже вам дякую і припинить вам мститися втомою. Обмін речовин. Якщо ви думаєте, що ваша лінь – це просто характер, то ні. Це поганий обмін речовин. Рижієва олія його нормалізує. Ваша їжа перетворюється на енергію, а не на жир, що відкладається. Холестерин. Забудьте про страхи за серце. Ця олія допомагає знизити поганий холестерин і регулює рівень цукру в крові. Це ідеальна профілактика для серцево-судинної системи. Імунітет. Вам більше не потрібна тона імбиру, щоб не захворіти. Всього ложка вранці, і ви створюєте міцний імунітет. Це ваш природній щит. А тепер про красу. Це не просто харчова добавка, це ваш таємний косметолог. Завдяки шаленій концентрації вітамінів А та Е, це чисте золото для шкіри. То чим вона краще за ваш дорогий крем? Омолодження без ін'єкцій. Вона стимулює процеси регенерації. Це означає, що ваші клітини оновлюються швидше. Ефект омолодження помітний неозброєним оком. Суперживлення. Олія живить, відновлює шкіру та нормалізує її природні захисні функції. Вона не просто покриває шкіру, вона працює на клітинному рівні. Стоп подразнення. Вона заспокоює подразнену шкіру і має лікувальні властивості. Якщо у вас чутлива шкіра, це ваш порятунок. Густе волосся. Якщо волосся росте повільно, це ознака нестачі вітаміну Е. Рижієва олія стимулює ріст волосся і нарешті нормалізує роботу сальних залоз. Скажіть прощавай жирному корінню і тьмяним кінчикам. Отже, вибір за вами. Або ви продовжуєте годувати аптеки та магазини косметики і вірите рекламі про дивотаблетки та баночки, або повертатися до природи. Пам'ятайте про одну річ. Виробників багато, але лише ті, хто робить олію на інноваційному обладнанні і не розігріває сировину, як CraftOil, дадуть вам справжній живий продукт. Інакше це просто марна рідина. Якщо ви хочете спробувати справжній смак здоров'я, олію рижію, мигдальну олію, гарбузову або гірчичну, вся ця жива олія доступна онлайн. Я залишу посилання в описі. Замовте, спробуйте і забудьте про втому. Здоров'я – це просто. Поділіться цим відео, щоб інші теж дізналися правду. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися ще більше корисної інформації. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!